А оце останні Давидові слова, слово Давида, сина Єсеєвого, і слово мужа високопоставленого, помазаного Богом Якововим, і солодкого піснотворця Ізраїлевого. Дух Господній говорить в мені, а слово його на моїм язику. Сказав Бог Ізраїлів, скеля Ізраїлева говорила мені, пануючий серед людей, справедливий панує у Божім страху. І він буде, як світло поранку безхмарного, коли сонце виходить уранці, як з блиску трава виростає з землі по дощі. Чи мій дім не такий перед Богом? Вічного бо заповіта в усьому мені там укладено, і він стережеться, бо він усе спасіння моє й усе жадання. Хіба він не дасть, щоб він виріс? А нечестивий, як терен, відкинений, і вони всі, бо рукою його не беруть. А хто хоче до них доторкнутись, нехай запаситься залізом чи держаком списа, і на місці своїм огнем будуть попалені. А оце імена Давидових лицарів: Йошев Бащеват, Тахкемонець, голова гвардії, він вимахував своїм держаком одним разом на 8 сотень побитих. По ньому Елеазар, син Додо, син Ахохі, був серед трьох лицарів з Давидом. Коли филистимляни зневажали ізраїльтян, що зібралися там на війну, і повтікали всі ізраїльтяни. Він устав, та й ударив на филистимлян, аж змучилася рука його, і приліпилася рука його до меча. І зробив Господь велике спасіння того дня, а народ вертався за ним тільки на грабування. А по ньому Шамма, син Аге, гарарянин. І зібралися филистимляни до Лехи, а там була ділянка поля, повна сочевиці, а народ повтікав перед филистимлянами. І став він посередині тієї ділянки та й врятував її, а филистимлян побив. І зробив Господь велике спасіння. І зійшли троє з 30 на початку, і прийшли в жнива до Давида, до твердині Адуллам. А громада филистимлян таборувала в долині Рефаїм. Давид же тоді був у твердині, а залога филистимська була тоді в Віфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: хто напоїть мене водою з криниці, що в брамі? І продерлися ці три лицарі до филистимського табору, і зачерпнули води з віфлеємської криниці, що в брамі. І вони винесли, і принесли до Давида, та він не схотів її пити, і вилив її для Господа. Та й сказав: борони мене, Господи, чинити таке. Чи я буду пити кров тих мужів, що ходили, наражаючи життям своїм? І не хотів він пити її. Оце зробили три ці лицарі. А Авішай, брат Йоева, Церуїного сина, він голова цих 30. І він вимахував своїм списом над 3 сотнями, що побив. І він мав славу серед тих трьох. Із тих 30 він був найбільше поважаний, і став він їм за провідника. А до тих трьох не належав.
А Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, багаточинний, з Кавцейлу, побив двох синів Аріїла Моавського. І він зійшов, і забив лева всередині ями сніжного дня. Також побив він одного єгиптянина, мужа поставного, а в руці цього єгиптянина був спис. І зійшов він до нього з києм, і видер списа з руки того єгиптянина, та й убив його списом його. Оце зробив Беная, син Єгоядин, і його слава була серед тих трьох лицарів. З тих 30 він був поважніший, а до тих трьох не належав. І Давид призначив його до своєї таємної ради. Асаїл, Йоавів брат, серед тих 30, Елханан, син Додів, із Віфлеєму. Шамма Хародянин, Еліка Хародянин. Хелец Цалтянин, Іра, син Іквешів, Текоїтянин. Авіезер Аннетотянин, Мевуннай Хушатянин. Цалмон Ахох'янин, Магарай Нетофатянин. Хелев, син Баанин, Нетофатянин, Ітай, син Дріваїв, Міггіватянин, сини Веніяминові. Бенаа Пір'ятонянин, Гідай з Нахалегаашу. Авіалвон Арватянин, Азмавет Бархум'янин. Ел'ях Башалвонянин, сини Ешемові, Йонатан. Шамма Гарарянин, Ахіам, син Шарарів, Арарянин. Еліфелет, син Ахесбеїв, сина Маахатянина, Еліам, син Ахітофелів, Гілонянин. Хецрав Кармелянин, Паарай Арб'янин. Їгал, син Натанів, з Цови, Банігадянин. Целек Аммонеянин, Нахарай Беротянин, зброєноша Юева, сина Церуїного. Іра Їтрянин, Гарав Їтрянин. Урія Хіттянин, усіх 37.